Всім вітання на моєму каналі про село. Сьогодні зайшла в теплицю, сонечко світить. Ця менша теплиця, де ми розсаду вирощували помідорів, а потім висадили для себе огірки, перець, помідори на насіння, баклажанчики ось тут ще ростуть. От таке. Сонечко зараз світить, вночі якийсь був трохи приморозок. А в нас тут ще перець росте. От такий тут за листям його і не видно особо ще зеленого. Зеленого ще багато. Там жовтенький. Ну, ми якийсь стиглий зриваємо. З сортових збирала насіння. Ось такий. Це слава ЗСУ. Ось такі великі перчини. Дуже великі, високі кущі ростуть і перець дуже великий, довгий. А там каліфорнійське чудо. Це також слава ЗСУ. Отак ще є. Це зоржа вже стала аж червона. Вона така ніби як оранжева, така оранжевенька зразу. А на самому початку така світленька. А тут уже аж червона стала. Отакі вони. Всі перці так міняють колір у зоржі. Зразу світло-жовтенький такий, потім стає оранжевий. А якщо довго висить на кущі, стає червоний вже. А це Леся оранжева. Отакі невеликі перчинки. І кущі невеличкі, але перцю достатньо. Вже він тут зривався. А це з спрінбокса F2 вже насіння зібране. Отакі жовті перчики, дуже смачні. Оце зелененьке поміж ним, це насіяли ми сидератів. Це фацелія. Вже він пускає справжній листочок, щоб удобрювати землю. Огірки ще тут висять. Ще вон ростуть. Вони ніби й похворіли, але не зовсім пропали. Ще пізня осінь, а огірки є. Ось така тут ситуація. Оце тут фізаліс був, він якийсь несмачний зовсім. Ми його вирвали і викинули. Не сподобався він мені на смак. Таке щось. Ще осталися тут кущі поодинокі помідорів.
А загалом то хотіла вам показати оці сидерати, які ми посіяли, це фацелія. Вона швидко росте, підходить, мабуть, під усі культури після неї для вирощування. І в теплиці посіяли, щоб вона підросла ще, поки буде трохи тепла осінь. Наросла зелена маса. І потім її трошки так як перекопаємо, цю зелену масу прикопаємо, вона перегниє і буде пожива. Ось такі сидерати. Можна і щось інше сіяти на сидерати, але вирішили посіяти фацелію. Насіння трошки й дороге, але воно дуже дрібне, його багато на кілограм виходить. Ось так. Посіяли місцями густо, де як попало насіння. Ось така тепличка. Ну, в теплиці ще все живеньке, ще поплодоносять і баклажани, і помідори ще висять. Ось тут зараз покажу чері чорні. Дуже стійкі до хвороб. Вже ніби зараз корч і трошки підсихає, але помідори взагалі бомба. Ось, доверху поросли, і то там вже треба прищіпувати, бо вони ще будуть рости і рости, плестися. І вон які китиці ростуть. І дуже солодкі, смачні помідори. І це просто сортовий, ніякий не гібрид. Ой, вже листок закриває. Це може бути навіть конкурент сакури чи ще якимось іншим гібридом. Бо на смак дуже чудовий. І сам кущ потужний і не хворіє. Дуже як інші. Отакі чері. Чері чорні. Така їх і назва була, як купляла пачечку. А далі збираю своє насіння, і так вони вже ростуть у нас, не знаю, років 5, мабуть, свого насіння. Ось така тепличка є теплиця. Тут собі і від заморозків можна заховати рослини. І їм краще рости тим рослинкам. Тепліше, комфортніше. Ось таке. Ще тут перцю геркулесу просто повно. Він чогось цього року дуже довго ріс. От зараз покажу цього куща. Це просто його повалилися на землю. Вже далі їх і не підв'язую. Хай вже сидять так. Це спрінбокс. Жовтий має бути ще. Бо тут уже почервонів, який геркулес величезний. З цього маю зібрати насіння. Це просто, не знаю, пів кілограма, мабуть, буде ця перчина. Ось така велика.
Отак. Перець може ще рости, не буде великих морозів, щоб він тут не змерз, бо плівка в один шар. То ще він тут довго попоросте і буде плодоносити. Ці квіти безкінечні, вони можуть до Нового року ще квітнути. Отаке. Все, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал про село. Вон які перчики гарні. І далі буде багато цікавого. Все, до нових зустрічей.